Під час повномасштабного вторгнення родина Кривко відкрила власну справу, скориставшись державною програмою "єРобота". На що вистачило сімейному бізнесу грантових коштів, розповість Євген Пасайлюк.
Мріє вийти на всеукраїнський ринок з власною продукцією. Василь Кривко 10 років займається переробкою м'ясної продукції та реалізовує її у місцевих магазинах.
Ну, ми закупляємо тушками м'ясо. Закуповуємо тушками і вже тут розробляємо, і вже від цього вже робимо ковбаси, коптимо, маринуємо.
Для переробки м'яса підприємець орендує приміщення. Підприємець скористався урядовою програмою "єРобота. Власна справа", щоб розширити сімейний бізнес.
Ми докупили вакуумну машину. Зараз вакуумуємо продукцію, і свіже, і копчене вакуумуємо. Це легше вакуумну продукцію кудись відправити за кордон. Ну, ми питаємося, хто хоче, то тому так і робимо. І так само на сировину скористався, закупив тушки.
Ще у нас сімейний бізнес, так що батько у нас вирощує свині, худобу всю, а ми тут реалізуємо.
Готову м'ясну продукцію реалізовують у місцевих магазинах, а також відправляють військовим ЗСУ. Наразі підприємство у пошуку працівників. Євген Пасилюк, Олександр Улюнін. Новини С4.